Ситуація, котра мене як маму та психотерапевта просто вивела з себе. Розповідаю. На просторах Тредсу я побачила пост однієї мами, котра розповідала про те, як вона привітала з днем народження свою донечку. Я вам тут зараз прикріплю, зможете прочитати дослівно це все. Так ось, чим же це не окей? Тим, що ви, роблячи ось такі дії, хоча вони вам здаються, що це прям дуже класно, так як дитина спочатку засмутиться, так, а потім же ж вона буде радіти вдвічі більше, не буде. Ви вже ламаєте цими діями психіку вашої дитини. Вам це потрібно? Якщо потрібно, то можете прогортувати. Якщо не потрібно, слухайте далі. Скажіть, будь ласка, комусь з вас, дорослих, було б окей, якби вам сказали: вибач, я забув про твій день народження. І ні, я не перебільшую, воно так і читається. Не встиг прийти подарунок, значить, ти не встигла його вчасно замовити, значить, ти провтикала. Вибачте, але правда така. А тепер уявіть емоції маленької дитини, котра чекає цього свята, так, всі діти чекають цього свята, якщо батьки, звісно ж, правильно себе поводять. Дитина чекає цього свята, вона чекає подарунків, вона чекає привітань, вона чекає уваги від найрідніших, найближчих людей. І що вона отримує? Ой, вибач, доню, але я завтикала. На що ця мама потім розповідала, що ось насправді ми з донькою потім поговорили, вона не засмутилася, типу, все окей, вона це сприйняла нормально. Е, а як дитина тобі може сказати по-іншому? В таких випадках, коли мама задає прямо запитання, що а ти сильно засмутилась, тому що підписники мені вже розповіли, що я вчинила неправильно. Звісно ж, дитина, боячись реакції мами, так, не хочучи її засмутити, буде відповідати: ні, все окей. Але всередині у дитини вже поселився той сумнів, що, а можливо, я не така вже важлива для своєї мами. Тому, шановні батьки, перед тим, як робити подібні дії, котрі насправді можуть підірвати довіру ваших дітей до вас, трішечки подумайте, так? Або порадьтесь з кимось. Не робіть так, я вас дуже прошу. Тому що психіка дитини дуже крихка річ, яку зламати дійсно дуже легко. А відновити дуже-дуже складно, довго та дорого. А якщо хочете ще більше корисної інформації щодо виховання та розвитку дітей, а також знати, як краще себе поводити з дітьми, щоб не ламати їх психіку, залишайтесь зі мною, в мене багато цікавого.